Мир Божий усім, хто любить Господа. В цей святий суботній день на дворі хоч і прохолодно, але вже сонечко, і птахи прекрасно співають, природа ніби славить Бога. І дійсно в суботній день четверта заповідь із десяти Божих заповідей Святого Божого Закону говорить, що цей день потрібно залишити працю свою, всі свої справи і присвятити тому, щоб прославити Бога, хвалу Богу заспівати і пороздумувати над Божим Словом. Хочу заспівати псалом, але перш ніж виконати цей псалом, дозвольте коротенько звернути увагу на деякі тексти біблійні, які якраз на цю тематику. Я деякі аспекти не до кінця раніше розумів, і десь більше десяти років тому на Полтавщині в одній адвентистській громаді, невеличка церква в місті Кобеляки, там деякі віруючі звертали мою увагу на ці важливі істини, але я ніяк не міг їх зрозуміти. Лише нещодавно дивився відео проповіді одного американського проповідника, і, знаєте, я по-іншому став сприймати ці тексти. От, і я, можливо, комусь буде корисно, хотів би, щоб ви звернули увагу в Євангелії і від Івана, чотирнадцятий розділ, описує історію, коли Христос залишав уже, завершив своє служіння, Він звершив свій славний подвиг і повертався на небесах до Бога. І коли він говорив про цю розлуку своїм учням, вони були засмучені. І тому Христос давав їм такі останні настанови, важливі настанови, але вони стосуються не лише їх, але стосувались не лише їх, але і нас, стосуються усіх, хто вірує. чотирнадцятий розділ з першого текста. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель в домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду й приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були й ви. А Христос говорить, що весь цей час, коли буде певна розлука, Він говорить, що потрібно учням і нам сьогодні вірувати. А в кого вірувати? Христос говорить в Бога і в Нього, як Сина Божого. Потрібно вірити вдвох. В Христа Ісуса і в Бога. Що це значить?
п'ятнадцятий текст продовження, він говорить, якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Тобто справжня віра виражається в тому, що така людина віруюча, вона слухняна вказівкам Божого, Бога, Сина Божого, якого вона любить. Мотиви послуху – це любов до того, хто дав ці заповіді. І Христос каже, якщо це буде в вашому житті, то я вблагаю Отця і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Господь Ісус Христос говорить, що весь цей час, коли Він буде на небесах, Біблія говорить, що Він зараз перед Божим престолом, перед престолом Небесного Отця заступається за тих, хто йому сьогодні вірує. Біблія говорить, що на небесах відбувається розгляд, судовий розгляд, суд Божий, де представлено діла віруючих, де е, тих, які е, жили раніше і будуть і представлені і тих людей, які нині живуть. І Христос представляє справи цих людей, і Він заступається за, за тих, хто йому повірили. Е, але разом з тим Він говорить, хоча Він буде там на небесах, Він каже, що Духом Своїм Він прийде і не кине сиротами віруючих своїх учнів. Він каже, я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. В цьому втіха для нашого серця і в цьому справжня віра. В цьому справжня віра, щоб прийняти Духа Божого, коли Христос приходить. От. Я тривалий час розумів, що це, е, що це е, окрема якась особистість. Ми дійсно не можемо до кінця пояснювати щось про Духа Божого, але нам просто потрібно в простоті серця прийняти те, що Слово Боже нам про це говорить. І тут сказано, що Дух правди – це який буде в нас, віруючих, перебувати. І Христос каже, я не кину, я прибуду до вас. І буду, <clears throat> і людина така буде бачити присутність Сина Божого. Більше того, двадцять другий текст. Юда запитує, Що то, Господи, що Ти нам об'явитися маєш, а не світові? Ісус відповів і до нього сказав: як хто любить мене, то й слово моє берегтиме. І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Тобто Боже Слово говорить про те, що не лише Син Божий, не лише Христос, але Дух Святий, це можуть бути випадки, коли приходять вони обоє, Бог і Божий Син. Вони приходять і оселю в людини такої віруючої закладають. Тобто оселя – це е, Бог живе там, Син Божий живе там, живе в серці такої віруючої людини. Е, незважаючи на те, що ніхто цього не бачить. Е, це, ну, якби, Христос, коли був на землі, Він був присутній, він, люди до нього доторкалися, Він говорив, і Він знову повернеться. Але разом з тим, Слово Боже говорить, що незримо для наших очей Він може бути в нашому серці. Він разом і Бог, Небесний Бог, який, написано, ніхто не бачив і бачити не може, грішна людина не може залишитись живою. Але Він приходить в серця слухняних, віруючих людей, які зберігають Божі заповіді. Без, <clears throat> без цього ми не отримаємо втіхи, без цього ми не можемо, в цьому виражається справжня віра, віра, яка приносить спасіння кожній Божій дитині. Тому нехай Господь благословить, щоб ці слова збулись в житті кожного з нас, в наших рідних, близьких, наших друзів. Нехай Господь допоможе в цьому. І псалом також про це. «Хочу я з тобою жить, спасе ти мій дорогий». Хочу я з тобою жить, спасе ти мій дорогий, хочу лиш тобі служить кожен день земний. Миру без тебе нема, щастя без тебе дріма, сонце лиш тобі сія, вічність днів моя, миру без тебе Нема, щастя без тебе дріма, світло лиш в тобі сія, вічність днів моя. Був в неволі я гріха, ти мене з гріха звільнив, мертвий був, та ти мене з мертвих воскресив. Серцем де склонюся я, де спічне душа моя, лиш на грудях є твоїх спокій для святих. Серцем де склонюся я, де спічне душа моя, лиш на грудях є твоїх спокій для святих. На Голгофі ти страждав, кров свою святу проляв, в тяжких муках умирав, світ цей пожалів. Хочу, Господи, як ти, хрест нести аж до мети, твердо знаю, вірю я, путь в тобі моя. Хочу, Господи, як ти, хрест нести аж до мети. Вірю я, путь в тобі моя. Розказать, що можна ще про тебе і кров твою, сльози щастя веселять душу все мою. Хочу лиш в тобі Я жить, хочу лиш тобі служить. Ти, Христос, і вірю я, будучність моя, хочу лиш в тобі я жить, хочу лиш тобі служить. Ти, Христос, і вірю я, будучність моя. Слава Господу!